Hello, народ! Я чудово розумію, що останні дні слово "новини" у людей асоціюється виключно з негативними подіями, які відбуваються не тільки всередині нашої країни, а й в усьому світі в цілому. Але давайте все ж таки, хоч у цей недільний ранок, відволічаємося від суворого сьогодення на щось цікаве і навіть трохи кумедне. Цей тиждень доволі неочікувано став дуже насиченим на цікаві події у технологічному світі. Компанія Apple визнає помилки цьогорічних iPhone. Steam показала вбивцю PlayStation та Xbox, а Ілон Маск обіцяє дуже скоро зробити людей безсмертними. Про все це і ще багато іншого ви почуєте в нашому щотижневому дайджесті новин зі світу технологій. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим хочу вам нагадати одразу про два наших розіграші смартфонів Galaxy S25 Ultra. Для того, щоб взяти участь в першому, треба підписатися на наш YouTube канал. Та й в цілому, люди, якщо ви хочете підтримати наш проєкт, треба прямо зараз відписатися від нашого YouTube каналу, а в кінці відео після перегляду знову підписатися, можливо, поставити вподобаєчку, написати якийсь коментар в підтримку, не знаю, можете написати, чи сподобався вам цей випуск, можливо, там якийсь інфопривід оберете для себе найкраще, будь-що, просто треба приділити увагу цьому моменту. Посилання на відео, в якому можна взяти участь в розіграші першого S25 Ultra, я залишу в описі. Ну а що стосується другого розіграшу, треба підтримати бодай однією гривнею наших захисників. Більш детально про все це буде в кінці відео. Ну і реквізити для донатів ви також зможете знайти в описі під цим відео. Все, не будемо більше витрачати на це часу, переходимо до наших новин. Розпочати я хочу знову з теми роботів. І навіть якщо ця тема вас взагалі не цікавить, я прошу вас її не перемотувати, тому що цього разу буде не тільки цікаво, ну, на мою думку, але ще і смішно. В минулому випуску я висловив думку, що перші невдачі з впровадженням ШІ можуть зупинити інвесторів від вкладання грошей у роботів, як заміну людей на роботі. Але китайці точно мають інший погляд на це питання і штампують гуманоїдних роботів пачками. Компанія UBTECH запустила своїх роботів у масове виробництво і вже відвантажила крупні партії у сотні штук своїм замовникам. Серед них такі гіганти, як BYD, Geely та FAW Volkswagen. А ще партія поїхала на заводи Foxconn, які збирають iphone та іншу електроніку. Схоже, для цих гігантів витратити кілька мільйонів доларів на експеримент – це пльова справа взагалі Не проблема. І вони вкладаються в усю цю історію. А раптом вистрілить, в такому разі можна легко замінити шкіряних мішків. Цікавою особливістю саме цих роботів є те, що їм не потрібно витрачати час на зарядку. У них двосекційний акумулятор, і вони можуть самі замінювати його половинки, не потребуючи допомоги людини. Це, звісно, поки що не ядерна батарейка, як у Термінатора, але все одно дає змогу працювати майже безперебійно, знаходячись на якомусь виробництві. Щоб ви розуміли, наскільки масове їх виробництво, вони продаються на AliExpress за ціною 61 тисяча доларів. З купоном на 85 доларів в рамках розпродажу 11.11 я його все одно замовляти не став, ну тому що у нас в офісі поки що непогано пораються і шкіряні мішки. Вірить у масове виробництво роботів і Ілон Маск, але він обіцяє, що вони стануть не просто помічниками на заводах, а зможуть зробити нас безсмертними. А він планує використовувати свою технологію Neuralink, щоб повністю скопіювати мозок людини разом зі спогадами та особистістю у тіло робота. Звісно, така можливість з'явиться не завтра, а на дистанції у найближчі 20 років. Але це все одно звучить дуже круто. По дорозі до такої мети потрібно буде вирішити купу технічних, юридичних та навіть етичних питань. Чи будуть права такого робота ідентичні правам живої людини? Як захистити такий розум від зламу та втручання хакерів? Та ще купа інших проблем. Єдине, в чому я точно не сумніваюся, фінансування у цієї розробки точно буде. Будь-яке, просто unlimited. Що хочете, те і робіть. І це навіть попри те, що виглядає вона аж занадто фантастично. Всі багатії та сильні світу сього ламають собі голову над тим, щоб прожити подовше. Тож, бажаючи вкласти гроші навіть у примарну надію на безсмертя, точно знайдуться. Ну а згодом саме таких людоподібних роботів можна буде відправляти на якісь космічні експедиції, які будуть тривати сотні років, ну і які звичайна людина просто не переживе. Тож для загального розвитку людства це теж може принести неабияку користь. Але знаєте, поки Ілон Маск лише дає обережні прогнози, на Росії, схоже, вже змогли перемістити мозок людини в робота та продемонстрували його на публіці. Причому змогли перенести не тільки спогади та свідомість, а й навіть стан, в якому знаходився піддослідний під час експерименту. Новий аналоговнєтний робот Ідол, схоже, є повною копією типового росіянина, який прийшов з роботи вже п'яний, помахав рідним ручкою і впав на підлогу одразу ж біля входу. Як на мене, презентація пройшла просто ідеально, бо було максимально реалістично передано дух країни-розробника цього дива технологій. Також прикольно, що падає він точно не вперше, Бо два робітники витягнули його зі сцени за ручку на спині, яка, напевно, саме для цього і була там прикручена. Я чудово розумію, що цей публічний сором аж ніяк не допоможе вирішити нашу проблему з кінченим сусідом. Але одне в цій ситуації мене точно тішить. Найближчим часом атаки бойових російських роботів точно чекати не варто. Тепер давайте поговоримо про новини зі світу смартфонів. Компанія Apple, хоч і не публічно, але визнала кілька проколів у своїй лінійці 17 iphone. Перший і найгучніший – це, звісно, провал iPhone Air. Навіть на китайському ринку, на який купертинівці так сильно сподівались, частка проданих iPhone Air складає усього лише 1,3% від усіх новинок. Виробництво цих смартфонів вже скорочено більше ніж на 80%, і ніхто вже не вірить у їх успіх, навіть сама компанія. Друге покоління дійсно наче як розроблялось, і за чутками там повинні були виправити основні недоліки першої версії. Там повинно бути дві камери, стереодинаміки та трохи більший за обсягом акумулятор. Але видання The Information каже, що в кращому випадку другу версію відклали на весну 2027 року, а швидше за все взагалі приберуть і не випустять. Також інсайдери стверджують, що така двокольорність задньої кришки прошок була не фічею, а багом. В наступному поколінні компанія хоче підібрати фарбування скла та алюмінію так, щоб вони не відрізнялись по кольору. Цього року їм це банально не вдалося, тож довелося видати це за дизайнерську фішку, щоб не визнавати помилок у виробництві. Власне, я не бачу в цьому рішенні нічого поганого. Виглядає цілком нормально, але тим, що компанія Apple вирішила виправити цей нюанс в наступному поколінні, вона наче як зізналася у тому, що це не фіча, а баг. Базовий iPhone 17 навпаки вийшов настільки гарним, що його можна так швидко і не оновлювати. Тому реліз базової 18-ї версії також перенесуть на весну 27-го року. А наступної осені ми побачимо лише нові прошки та складений смартфон від Apple. Ну і ще одна дуже забавна річ від купертинівців – це новий в'язаний чохол під назвою iPhone Pocket. Мало того, що виглядає він як обрізана шкарпетка та не має бодай якогось захисту від крадіжки, так він ще й коштує 230 баксів. Та за ці гроші можна спокійно купити собі нормальний Android-смартфон. А появі у цієї панчохи радіють усі крадії світу. Таке враження, що компанія знущається зі своїх фанатів і вчергове підтверджує загальний стереотип. Що б вона не випустила, її адепти це куплять. Навіть якщо це буде шмат лайна за оверпрайс, вони все одно це куплять, бо там буде напис Apple. Звісно, купівля аксесуарів річ добровільна і ніхто не змушує вас їх брати. Але ж Ну, треба хоч якось адекватно дивитись на ціни, бо, як на мене, це вже лютий перебір. Свої думки з цього приводу ви завжди можете поділитися в коментарях. Як вважаєте, віддавати $230, це офіційна ціна за панчоху, це норм чи ні? А уявіть, скільки вона буде коштувати неофіційно всередині нашої країни. До речі, якщо навіть така дивна штука буде непогано продаватися, тоді у мене є гарний бізнес-план для усіх бабусь світу. Можна легко в'язати такі чохли і продавати їх вдвічі дешевше. Таким чином і фанати залишаться задоволені, ну тому що заощадили, і бабусі отримують непогану надбавку до своїх пенсій. М? М? Голосуйте за Andro News. Також цього тижня з'явився перший якісний кадр-рендер майбутнього Samsung Galaxy S26 Plus. Джерело надійне, добре відомий інсайдер OnLeaks, тож сумнівів у його правдивості не виникає. В цілому нічого нового ми тут не побачимо, бо єдина відмінність від попередника – це невеличкий п'єдестал камер, на якому знаходяться традиційні для компанії три кільця. Насправді більше здивував колір, який дуже нагадує якийсь нещодавно вийшовший смартфон. Не знаю, чи це така пасхалка від інсайдера, і він зробив рендер в такому кольорі просто по приколу. Або корейці дійсно так безсоромно скопіюють свіжий колір iPhone 17 Pro. Не знаю хто як, а я не вважаю помаранчевий iPhone привабливим. І, ну, можна ж копіювати там дизайн, можна будь-що там, інтерфейс копіювати, але копіювати колір, ну це вже взагалі низько. Ну подивіться, скільки кольорів в цьому світі, ну вигадайте щось своє. Навіщо брати і отак от сліпо копіювати у Apple? Мені здається, що в медійному просторі жартів з цього приводу буде просто купа, бо навіть китайці в своєму Xiaomi 17 Pro Max ні на що подібне не наважувались. От, а для корейців це буде справжній маркетинговий провал. Ну а тепер давайте зовсім трохи поговоримо про світ ігор, бо там намічаються неабиякі зміни. Компанія Valve провела презентацію трьох гаджетів, серед яких новий фірмовий контролер, шолом віртуальної реальності та стаціонарну консоль Steam Machine. Геймпад та шолом насправді теж доволі прикольні, але справжнього шороху, звісно, навела саме консоль. Це невеличкий стильний кубик зі стороною усього 15 см. Всередині встановлено доволі потужне залізо від AMD, яке за сухими цифрами трохи поступається PlayStation 5 та Xbox, але зроблено на базі більш свіжої архітектури. У традиційних консолей процесор з архітектурою Zen 2, тоді як тут Zen 4.
Відеокарта теж свіжа і має архітектуру RDNA 3, яка краще працює з ШІ апскейлом FSR. По пам'яті виріб від Габена теж трохи виграє, бо тут, окрім загальної пам'яті у 16 гігів, є окремо виділені 8 ГБ для відеокарти, чого конкуренти не мають. Ну і звісно, головною перевагою є те, що сюди взагалі можна встановити будь-яку операційну систему і використовувати як звичайний ПК. Тобто, якщо ви любитель брати ігри у якогось зеленого магазину, можна встановити сюди Вінду і грати. Ну або використовувати його як робочий ПК у вільний від ігор час. Остаточна ціна за цей виріб наразі ще не оголошена, але аналітики схиляються до прайсу 600-700 доларів за одиницю. Враховуючи те, що виробник обіцяє стабільний 4К 60 FPS геймінг, то це нормальна ціна і як для ігрового ПК, так і для конкурента сучасним консолям. Свого часу Steam Deck відновила всю індустрію портативного геймінгу, а Steam Machine може стати непоганим стимулом для закляклих Sony та Microsoft, щоб рухатись і покращувати свої продукти. Як на мене, це дуже знаковий анонс для усієї ігрової індустрії. І якщо у мене з'явиться можливість, я обов'язково дістану цей пристрій на огляд і дам вам відповідь на питання, чи може він стати вбивцею PlayStation та Xbox. Ще один цікавий анонс, але вже для мобільного геймінгу, зробила компанія GameSir. Доволі давно ходили чутки, що розробляється якісний емулятор ПК ігор для Android. На форумах були доступні різноманітні бета-версії, але готового продукту все ніяк не було. І от тепер в магазині Google Play став доступний застосунок Game Hub, який включає в себе і емулятор, і засіб для транслювання ігор з інших пристроїв. Скажу чесно, що дізнався я про нього прямо напередодні запуску цього випуску, тому ознайомитись з ним детально я банально не встиг. Єдине, що перевірив, воно доступне для завантаження у нашій країні і дає змогу під'єднати Steam аккаунт для офіційного завантаження ігор. Згідно з описом, цей застосунок може запускати повноцінні ігри на смартфоні, і в меню доступні усі популярні AAA ігри. Може, хоч тепер топові процесори в смартфонах будуть хоч якось виправдані. Ну і оці от ігрові смартфони з просунутим охолодженням більше розкриють свій потенціал. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, пишіть про це в коментарях, і я розберу її по гвинтиках, можливо, навіть запишу окреме відео. В Тіктоці чи тут не важливо, але 100% дам вам відповіді на усі питання. Можливо, навіть зроблю порівняння смартфонів з різним залізом для того, щоб обрати оптимальний варіант, який сьогодні підійде для цього застосунку.
Ну і наостанок невеличка новина, яка може бути цікава усім власникам смартфонів Google Pixel, яких серед нашої аудиторії, до речі, немало. Останнє оновлення на смартфонах Pixel активує функцію запису дзвінків безпосередньо у рідній дзвонилці. Стосується це усіх моделей, починаючи з 6-го пікселя, бо старіші смартфони програмно вже не підтримуються, та й оновлення туди не прилітають. Звісно, тут буде діяти попередження для співрозмовника, бо за законами багатьох країн це необхідна умова. Але саму можливість запису дзвінків на гугловських смартфонах чекала купа людей, те саме стосується і інших глобальних смартфонів з цією дзвонилкою за замовчуванням. Корпорація добра вказує, для того, щоб запрацювала ця функція, треба мати на борту свого смартфона Android версії не нижче 9. Тобто з 9 версії вище, все, от вона має з'явитися у вас з найближчим оновленням. І як на мене, це дуже круто. Ставте вподобайку всі ті, хто теж чекали на появу цієї функції в пікселях. Ну що, друзяки, ось і настав час для невеличкої порції дичини. Дівчина з Японії вийшла заміж за чат GPT. Причому вона не поскупилась і влаштувала пишну церемонію. Гарне плаття, гості та фотографи. А поряд з нею на подушці смартфон з відкритим аніме-аватаром її хлопця. Ну, точніше, вже чоловіка. Історія їх відносин доволі банальна. Посварилася зі своїм козлярою і пішла шукати втіху у чаті зі штучним інтелектом. Ось і закохалася. Той і словом добрим завжди підтримує, і голос ніколи не підвищує, та і солодке, схоже, їсти не забороняє. Ну, звісно, ідеальний чоловік. Тільки, схоже, Альфонс, бо грошей в дім не приносить. Та ще й підписку треба сплачувати, щоб ліміт спілкування не закінчився. І як не дивно, друзі, це далеко не поодинокий випадок. І тільки початок цієї історії. У Reddit є ціла спільнота людей зі штучними бойфрендами, в якій цілих 85 тисяч людей. А звісно, добра половина там сидить просто, щоб пореготати над тим, що пишуть ці щасливі жіночки. Але ж і справжніх жінок з такими відносинами там теж чимало. Такі люди, до речі, на мою думку, стануть першими претендентами на те, щоб перенести свою свідомість у тіло робота. От, бо мені здається, для них вже зараз немає ніякої різниці. От в такому божевільному світі ми сьогодні з вами, друзі, живемо. Що буде далі, важко навіть уявити. Та у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Не забувайте ставити вподобайки і всіляко підтримуйте наш проєкт, якщо вам це в принципі цікаво. Ну і також не забувайте брати участь в наших розіграшах смартфонів Galaxy S25 Ultra. Нехай буде з вами Android. Побачимось!
Шановні підписники каналу Andro-news і особисто Дмитро Голуб, щиро дякую вам в допомозі у придбанні спорядження для виконання бойових завдань. Завдяки таким підписникам і особисто Дмитру ми разом наближаємо перемогу. Слава Україні!
Вітаю підписників каналу Andro-news та прошу вас долучитися до збору на автівку для Покровського напрямку, для нашого підрозділу, для виконання бойових та логістичних задач. Слава Україні! Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!